Пані Олександро, вітаю вас на спецподії до річниці вторгнення. Які у нас взагалі результати, власне, в постачанні зброї? Тому що президент Зеленський, наприклад, вчора на прес-конференції, зокрема про ППО, коли він говорив, казав, що ми недоотримали добру частину із тих ППО, які нам обіцяли ще на саміті НАТО у липні.
Це правда, насправді дуже багато речей, які нам обіцяють, які не надходять. Яскравий приклад того, як коли нам Європейський Союз в кінці 22-го року пообіцяв 1 мільйон снарядів, які ніколи не приїхали.
Так і не доїхали?
Ні, тому що нам кожна країна окремо постачає якісь. Коли намагалися зробити таке, як це joint procurement, об'єднатися разом і купити, щоб це було дешевше, цього так і не змогли організувати. У нас великі є недопоставки по ППО і по самим системам, і по ракетам. Дуже багато речей, дуже багато армій світу насправді виявилися не готовими. І коли кинулися шукати в себе обладнання, яке можна поставити Україні, половина з нього була просто не в кондиції. Тобто ми зараз багато, наприклад, забираємо речей, які ми використовуємо просто на запчастини. Тобто, коли ви бачите, що нас там умовно приїжджає, там, не знаю, 30 машин, це не означає, що до нас приїхало 30 машин, з них 20 може бути на розборку. От, тому, да, є така проблема, це проблема там не лише ж американців, європейців. На жаль, світ був не готовий до війни.
Але ще 3 роки минуло, 3 роки – це достатньо довгий час, щоб щось зробити.
Так, але я думаю, що лише зараз, після останнього Мюнхена, європейці реально зрозуміли, що це вже питання не України, а їхньої власної безпеки. Тому що завжди всі розраховували на кого? На американців. Що, в принципі, як би там не було, дядя Сем нас захистить. Так от, мені здається, що це перший раз, коли зрозуміли, що воювати доведеться їм. Ну, а ви щоб розуміли, там загальна чисельність європейської армії по менше 150 тисяч. Ну, в нас мільйон зараз з Росією воює. Я от була коли в Мюнхені, коли говорили про тренінги, наприклад, військових, я кажу, ви взагалі військових своїх тренуєте, як дронами керувати? Вони кажуть, то в нас їх навіть нема. Як ми їх можемо вчити? Тобто, абсолютно зараз не готові, на жаль, до війни наші партнери, тому вони розуміють, що зараз треба максимально ставати незалежними, тому що зміна курсу політичного на 180 градусів в одній країні може призвести до смертей мільйонів. І зараз, звичайно, будуть вкладатися в свою безпеку і скуповувати, що є по світу. Тому що деяке виробництво розігнали. Розігнали там 155-й трохи. Дуже класна зараз ініціатива, це коли в нас купують по данській моделі. Ми її називаємо данські, тому що що зробили датчани? В них дуже мале, ну, в них нічого нема. Вони все в когось щось купували для нас, і ми до них прийшли і кажемо, слухайте, ми ж самі багато виробляємо, ми не можемо законтрактувати на 100% своїх власних виробників, бо в нас грошей не вистачає. Чому ви не купуєте в наших виробників? Недовго думали, я пам'ятаю, що перший контракт був на лелеки наші, на наші дрони. Їм сподобалося, бо вони розуміють, що це набагато швидше, дешевше, відразу тестується, і в Україну відразу не те, що їде, воно вже в Україні. Ось, після цього був контракт майже на 400 мільйонів з виробництва «Богдан». Це наші українські цезарі.
155-й калібр, натовський стандарт, ось вони їх теж напряму законтрактували. І зараз я розумію, що все більше країн вже будуть долучатися, вже були певні перемовини, щоб заходили до нас через цю модель. Данці навіть відкрито кажуть, що ми готові приймати гроші, якщо ви не ну, якщо ви і самі ці контракти укладати, бо в нас вже є досвід. Але давайте скидайтеся, давайте, нам треба в Україні піднімати виробництво і допомагати.
Які ще, до речі, країни виявили зацікавленість у цій самій данській моделі?
Шведи, взагалі всі норди. Да, у шведів є своє виробництво, до речі, деякі речі вже у нас почали виробляти. Норди, Норвегія, Канада. Тобто, насправді, ті, хто самі майже нічого не виробляють, але готові вкладатися грошима.
Ну і таке останнє запитання. Сьогодні ми чули про оголошення кількох великих пакетів допомоги для України, зокрема від UK, Іспанії на 1 мільярд доларів. Так, що очікуємо?
Ну, насправді, деякі речі є, які вже в них є, деякі, які, скоріш за все, будуть купувати. Це все дуже індивідуально і це не можна розголошувати.
Тауруси. Чи ми можемо отримати Тауруси, ну, новий канцлер в Німеччині Мерц, який їх нас не обіцяв?
Я вам можу сказати, що наші шанси отримати Тауруси надзвичайно зросли після цих виборів. Тому що, ну, це була особиста позиція Шолца. І я знаю, що там навіть було велике незадоволення в його ж власній партії таким рішенням. І німці насправді зараз стали одним із найбільших союзників. Тому що вони розуміють, що технічно і матеріально, ну, вони, французи і брити, це ті, хто зможуть це все потім вигрібати. Відповідно, вони не розуміють, навіщо стримувати і щось не давати, якщо треба мати максимальний ефект. І я знаю, що Мерц навіть говорив кілька разів публічно, що він розглядає можливість надання Україні Таурус.
Так, чекаємо. Дуже дякую вам за ваш час.